Щодо питання, який чекап організму ви порекомендуєте? Ну, звісно, один раз на рік рекомендація – це огляд вашого сімейного лікаря чи терапевта, який вже згідно ваших скарг та запитів скоригує вас щодо подальшого обстеження. Але для загальні такі обстеження це для дівчат один раз на рік це гінеколог. А якщо це жінки до 40 років, то це рекомендовано УЗД молочних залоз. Якщо це вже після 40 років, то вже рекомендована мамографія, оскільки змінюється структура молочної залози, і цей метод обстеження буде більш інформативним. А також один раз на рік всім рекомендовано флюорографія щодо виявлення захворювань легень, особливо туберкульозу. Із обстежень це ви можете пройти швидкі тести на гепатит Б, на гепатит С та на ВІЛ. Також я своїм пацієнтам рекомендую кожен рік проходити офтальмолога, оскільки ми багато працюємо за комп'ютерами, за гаджетами в наш час, і це є проблемою для всіх. А після 40 років вже, звісно, дещо розширюється цей перелік. Рекомендовано вже здати ЕКГ для отримання більш достовірної роботи щодо вашої серцево-судинної системи. Для чоловіка рекомендовано вже додати уролога, такий аналіз, як ПСА для виявлення онкологічних захворювань. З клінічних це вже давати рівень вашого холестерину, ліпідний профіль, оскільки ми знаємо, що є і поганий холестерин, це ліпіди низької щільності, які можуть створювати вам бляшки і подальшому захворювання, але є і гарний холестерин високої щільності, який, так сказати, виводить цей холестерин. Також рекомендовано зробити УЗД щитоподібної залози, ну, як і чоловікам, так і жінкам.